Добрий вечір, друзі. Сьогодні відео буде про посівну. Відео буде невеличке, бо вже вечір. Зараз ми сіємо соняшник. Он там буквально в метрах 100 закінчили сіяти кукурузу. На жаль, відео про кукурузу немає, тому що основна маса роботи пройшла без моєї участі. Тому покажу вам соняшник. Так, обсіяли ми ось до оцього знака. Де це він? Ага, ось він, до цього знака, тому що далі там буде йти демополе Лідеа. Відео буде про демополе окремо. Обсіяли гібридом Ароматік. Зараз ось також його досіваємо. Далі піде також Ароматік, але в іншій протравці. Так, чисто для себе хочу перевірити протравку насіння Лідеа. Там Boost and Go називається. Там чимось вона унікальна, додається куча всяких примочок. І на дослідах самого Євраліса прибавка до врожаю показала плюс 3 центнера на соняшнику. Це мене дуже зацікавило. Така інформація, такий результат захотів перевірити. Далі у нас піде соняшник он туди до краю. Далі піде соняшник Бостон. Всі соняшники, ці гібриди, що ми сіємо, вони всі під Грандстар. Єдине тільки, що 22 гектара, там по кусочках 10 і 12 гектарів, ми посіяли гібрид Ізіда, класичний. Класний гібрид, в хороші роки показував одні з найкращих результатів. Тому вирішили в себе посіяти. Як пам'ятаєте, на цьому полі у нас попередник кукуруза, тут у нас оранка, а Ізіда була в нас, буде верніше, буде у нас по рихленню і по оранці. Що там, що там попередник пшениця. Перед тим, як виставляти відео про посівну, ось, ну, конкретно це відео, буде маленьке відео, що не так із моносемом. Трошки мене засмутив моносем, точніше не моносем, а сервіс компанії, який їх обслуговує, де куплялася ця сівалка. Чисто з точки зору етики, і за того, що якби Ті люди, які там працюють, які мене хорошо знають, і я їх хорошо знаю. Не хочу їх підводити, а от сама політика компанії залишається дуже, дуже, дуже для мене незрозумілою. Тобто всі запчастини, в наявності немає не то, що нічого, а взагалі-взагалі далеко до нічого. Все замовляти потрібно за місяць, поки з Франції доїде. Ну, коротше, отака пісня. Якось бачив відео, людина розказувала про сервіс. Там культиватор не могли їм довго скласти. Не пам'ятаю це відео. Ще й тоді подумав, от як добре, що у нас свій сервіс все поруч, нам легше. Але від нашого місця розташування, те, що в нашому місті куча всяких сервісних служб, якість сервісу не міняється. Так, друзі, що, зараз спробуємо розрити, щось з вами пошукати. Так, друзі, вибачаюся, саме подзвонили, знімаю на телефон. Так, ось я розрив. Ось у нас є насінинка, знову насінинка, ще одна насінинка. Ось вона під цим. І ще одна насінинка. Кидаємо 71,5 тисячі, це 20 см між насінинами. Ось приблизно десь так воно і є. Ось тут єдине тільки що десь більше, тому що тут, бачите, трошки більша відстань. Ну, це не без цього. Ходимо 9, як коли 9, 9,2 км за годину, то можливо десь і протягує, але то не страшно. Отака, друзі, у нас посівна трошки, звичайно, затягнулася. Сіємо на глибину 6 см, тому що далі йдуть високі температури, там вже показує і 22, і 23 градуси, і 25. В якийсь день, не пам'ятаю, в середу, здається. Тому сіємо трошки глибше, щоб насінина завжди доставала до вологого ґрунту. Щоб не чекати дощу і не думати, чи зійде, чи не зійде. Що ж, друзі, ще трошки познімаю вам трактор з трактора.